Вітаю вас на каналі Української мови Промені. Каналі, який стане в нагоді всім, хто вивчає чи вдосконалює українську мову. Прошу вас підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Місце у річці, морі з круговим рухом води, що утворюється внаслідок дії протилежних течій. Вир, водоверть, водокрут, коловерть, круговерть, крутоверть, крутовир'я, крутіж, крутіль, нурта, нурт, нуртина, нуртовище. Як називається просвіт між дошками? Прогалинка, щілина. Як називаються стебла чи гілки виткої повзучої рослини, переважно родини гарбузових? Батіг, гарбузиння, гудина, гудиння, огудина, огудиння, огірчиння. Рукоятка батога, пуги, гарапника. Правильна відповідь: пужално, батожилно, древко. Сам на сам з ким-небудь або чим-небудь, без свідків. Віч-на-віч, один, сам, сам один, самотою, на самоті, сам на сам, самотньо, одинаком. Несправедливий учинок, зневажливе висловлювання, що спрямовані проти кого-небудь і викликають у нього почуття гіркоти, душевного болю.
Неправда, несправедливість, зневага, образа, брехня, вигадка, наклеп. Сукупність споруд на березі річки, моря, де будують і ремонтують судна. Верф, корабельня, док, судноверф. Людина, яка понад усе ставить особисті інтереси. Егоїст, самолюб, самолюбець, себелюб, себелюбець, егоцентрист, шкурник, марнолюб, користолюбець, черствий, байдужець. Синоніми до слова «впрочем». Правильна відповідь – а втім, а проте, втім, зрештою, проте. Житель певної місцевості або живе в якійсь місцевості. Тутешній, місцевий, абориген, старожил, тубілець, туземець.